У четвер, 17 січня, парафіяни Калуської церкви Успіння Пресвятої Богородиці та Божого милосердя вітали з днем народження свого душпастиря і наставника отця Володимира Пітулея. Дякували за Слово Боже і науку, що веде дорогою правди, дорогою Христа.
Щодня на богослужіння, яке служить отець Володимир Пітулей, збирається чимало людей, незважаючи, свято це чи будні. Хтось з роботи, а хтось уже звично приходить до храму на службу Божу, приступає до святої сповіді та причастя, слухає проповіді священника, у яких настанови та мудрі поради. Та не тільки словами чинить отець Володимир добро, а й ділом та власним прикладом. На вихованні у священика 9 прийомних дітей, для яких він відкрив своє серце, став добрим батьком, омріяною колискою любові. Боголюбива сутність священника, його висока духовність і мораль, щирість і співчутливість, підтримка, розуміння, атмосфера довіри стали надзвичайно важливими для дітлахів. Тож усі ці якості вони намагаються перейняти від нього і навзаєм віддати свою увагу і тепло. У день народження вдячні діти вітали отця Володимира, свого батька, духовного наставника. До вітань долучилися і братство Серця Ісусового, Марійська дружина, хори та всі парафіяни. Складали подяку Богові за те, що дав їм доброго порадника, який зумів знайти дорогу до їхніх сердець. Для священника гучно лунала пісня «Многая літа». Натомість отець Володимир поблагословив усіх та окропив свяченою водою.